Вирішили ми з чоловіком нажарити дерунчики домашні в 10 годин із зажарочкою, бікончик і грибочки придумали самі. Лолочка прибігла б допомагати, але ще нічого не було. Потім я почала нарізати картоплю, але це було дуже важко, тому що ніж тупий, навіть Кирюхін прибіг. Потім був самий епічний момент. Чоловік мені купив цибулю, знаєте, спеціально, як то кажуть, для жінки. Вона така доладня була, я настільки наплакалась, як ніколи. Потім трішки нашого моменту, як ми ці всі деруни робили, підготовка до жарки. Навіть Кирюшик і той прибіг допомагати мамі, перебирав грибочки. Потім гриби нарізалися, бекончик нарізався, потім кинули на дві сковорідочки і почалося жарка. І жарилися і дерунчики, і зажарка. Ви лише подивіться, які у нас гарні, жовтенькі дерунчики вийшли. А потім я зробила ось таку тарілочку, як в ресторані, сказав чоловік, напевно, коштувало б 200-250 гривень. Це настільки смачно, я ніколи не їла деруни з грибами і з беконом, але це дуже круто. Тепер лише так.